Привіт! Ось ми зняли такі апартаменти е, Leo Rooms. Е, Готельчик такий у Львові на зворотньому шляху, коли їдемо додому вже з Чорногорії. Да, видок такий собі. А, є кондиціонер, але немає, немає дистанційки. Вибачте, ліжка не застелили. Зараз я ванну кімнату покажу. Каву е, і чай там у вільному доступі в коридорчику. Ми собі пішли і зробили. Ну, така ванна кімната. Все добре, все гарно, все красиво.